Ростиславович Агро, Луцьк. Хто слідкує за моїм відео в Тіктоці, Фейсбуках, Ютубі, я замітили, що я рідко, ну практично ніколи не озвучував кінцеві ціни. Завжди казав про знижки, там якісь плюс-мінус. Но тут я вважаю за потрібним все-таки озвучити клієнтам, от на зараз на компанії, на Ловоли кабінники проводяться дуже хороші знижки. Значить, і перше, у нас їх їх два кабінника представлено на площадці, це Ловол тридцять п'ять чотири на чотири, тридцять п'ять кінських сил, чотирьохциліндровий. Значить, його, його кабіна, значить, все як добротно по ловоловську зроблено, трактор з реверсом. Так, і відповідно, значить, що його ціна зараз чотириста сімдесят тисяч. Це зараз двадцять третє нуль перше двадцять третього року. Значить, це на сьогоднішній курс сорок з половиною і виходить одинадцять шістсот доларах. Ну, в гривнях я вам показую. Ми живемо в гривнях, багато хто хлопців проводить розрахунок в гривнях, щоб теж орієнтувався. Ось цей е, трактор, він у нас є на вибір. Вони у нас є на вибір. Значить, е, другий момент, е, є Ловол п'ятдесят, то теж з кабіною. Значить, звичайний без кондиціонера, він нас вартує в гривнях, ось він, сімсот тринадцять тисяч, це, бачите, число, дата, місяць, рік і, відповідно, сімнадцять шістсот в доларах, так, на сьогодні. Тому, кому хто думав, хто, кому було дорого і чекав, от, от ціни опустяться, от це такі моменти пройшов, що ціни знизилися і е, наголошую, це ціни для е, фізичних осіб, щоб потім не е, з юридичними особами трохи інша музика. Так що дуже-дуже хороша ціна знизилася, наголошую, це був практично цей трактор в еквіваленті тринадцять тисяч доларів. Можете уявити, на тисячу шістсот, на тисячу чотириста доларів знизилася ціна. Ну, це дуже хороше е, е, зниження цін. Це буквально ще два місяці назад вони вартували цей дев'ятнадцять тисяч по прайсі Ловол, а цей тринадцять тисяч. Ну, хто, хто, хто е, думав, то можете, скажімо, вже дзвонити, і ми домовимося про, скажімо, як, про що і далі будемо діяти. Тому що трактори є, їм нічого не бракують. Вони нас би просто це ніяка не кондиція, що хто може подумати, це просто зниження цін. Таке саме пройшло, пройшло зниження цін, і, але воно значно менше на два четвірки. Ну, більше трактора, більше знижки. Ось такі справи.
Ось таким інформацією вирішив я зараз вам продати ціну, бо трактори надто відомі, всім вами знані. Зараз я вам продаю ціну. Може, хто зацікавиться, все-таки наважиться і придбає на ловоли з кабінами. Наголошую, поки тільки на ловоли з кабінниками, п'ятдесятки і тридцять п'ятки. Отакий у нас є момент. Все, дзвоніть, дякую, на зв'язку.